Боже, це настільки для людей неочевидно. Вони думають: вау, як це так? Е, спеціаліст е, Цезар Мілано бере собаку, і вона перестає гавкати, вона становиться чемною. Тут справа в енергії, яку людина видає, тут справа в удавці, яку він одягає. Ні, друзі, і правда вас реально шокує. Так от, Цезар Мілано зараз працює як? Він їздить е, до людей додому, він бере собаку до себе, одягає удавку, і собака якось реально чарівним чином починає слухати і Цезаря Мілана, і власників. Але є такий секретик, що Цезар Мілано, коли уїжджає, собаки перестають слухати своїх власників. І вони дзвонять йому знову: приїдьте, у нас нічого не виходить. Чому так відбувається? Тому що, друзі, кожна собака е, з різними людьми вистраює відносини. І якщо ваша собака з вами жила у вас на голові всі ці роки, а потім приходить чужа людина, яка бере собаку до себе, і собака в шоці, тому що вона не знає, які відносини створювати з цією людиною, і тому ваша собака до чужої людини буде в перших днях, тижнях дуже чемна, особливо в перших секундах, коли чужа людина бере її до себе. А з вами, звичайно, собака буде далі продовжувати історію на голові і не слухати. Тому чужій людині, кінологу, вообще не можна торкатися вашої собаки. Здавати собаку в школу на місяць теж не можна, тому що там взаємодіють інші люди, а не ви. Саме вам треба міняти свою поведінку по відношенню до собаки, а не іншим людям.